Це sport в першу чергу для мисливців і спортивних мисливців. Справжнє чоловіче хобі, яке надає крила, коли ти влучно робиш якісь постріли. В певних моментах ти здобуваєш якусь хвилинку слави, і це мотивує тебе розвиватися далі. Я є членом Української федерації спортингу, в якій панує в першу чергу доброзичливість, sport, інтереси до спорту, розвиток і мега-мега дружба. Наразі ми знаходимося на одному з мальовничих стендів Вінниччини. Це є спортивний клуб «Сталеві грози», клуб, в якому є 5 спортивних майданчиків, 4 із них, які налаштовано на стендовий вид стрільби як компакт спортинг, і одна площадочка з класичного виду стрільби – це skeet і трап. Місце добрих людей, місце, де люди отримують задоволення, отримують нові емоції, де люди вчаться не тільки влучно стріляти, вчаться просто користуватися зброєю і займатися саморозвитком. Коли люди перший раз в своєму житті влучають в мішень, яка летить, це можна порівняти з моментом ейфорії, коли людина щось зробила неймовірне, тому що ці емоції, коли ти від спуску до влучання проходять долі секунд, розбивається мішень, людина перетворюється в малу таку дитинку, яка радіє цьому як новорічному подарунку. На території України є більше 10 професійних стрілкових майданчиків, де проходять чемпіонати України, міжнародні змагання. Люди з кожного куточку України приїжджають поборотися за призове місце, показати всі свої здобуті навики з стендової стрільби. В першу чергу для мене є основою це спілкування з друзями, спілкування з однодумцями, спілкування з тими людьми, з якими ми в одному напрямку рухаємося, в одному напрямку розвиваємося. Стендова стрільба України і Українська федерація спортингу – це велика, дружня родина однодумців.